Так, ось верхня металева частина механізму цього регулювання висоти паска безпеки переднього. Ось так воно виглядає, кріпиться двома болтами до кузова. Ось тут один отвір і ось тут другий. Так воно прикручується до кузова. Це є така металева лижа, в якій є бігунок, ось і він їздить. Тут прикручується сам пасок безпеки. Якщо за цей трос тягнути, то буде підніматися догори цей бігунок. От. Ця металева частина з'єднується тросом з нижньою частиною пластиковою. От. На самому тросі є така пластикова кліпса. Вона вставляється в кузов і таким чином трос тримається, прикріпляється до кузова. От. І зворотня сторона — це, власне, пластикова частина, яка прикручується до підлоги. Вірніше, вона не прикручується, а просто вставляється в два отвори, і тут є кліпси. У мене є така ціла, я покажу. В принципі, воно на більшості машинах поломано, тому що всі машини старі, їх розбирають, коврик знімають, їх варять. І всі оце відламують, просто тому що не знають, як це зняти. От я також покажу, як воно правильно має кріпитися. От і, в принципі, як собі зробити нормально цей механізм, бо, скоріше за все, металева частина вона справна, а ось ця зазвичай ламається. От, я почну з того, що просто розділю ці дві частини і викину трос, і буду працювати з двома механізмами окремо. У мене є декілька розібраних, є, в принципі, щоб показати, як воно все розбирається. Тому почну я з металевої частини. Ось тут металева частина. Для того, щоб від'єднати від неї трос, ось тут є його посадочне місце. Для цього просто трішки натягується цей бігунок, трос вивільняється і його можна звідси витягнути. Трос витягнув, після чого ось тут є такі посадочні місця, направляючі, можна сказати. Ось тут опускається вниз, трос дістається, тут вгору, знову вгору. Ось, і так само тут є. Так само ось тут є таке вухо, за яке зачіпається трос. От, його теж дістаємо. От, і тут за допомогою шарика воно прикріпляється до бігунка. Шарик треба тягнути на себе, але перед цим у мене є отакий от шпатель. Потрібно натиснути тут. Зараз я ближче покажу. Ось є ось таке такий виступ пластиковий, він пружинить, його треба натиснути і після чого тягнути трос на себе. Ось так.
От. Все, трос я звільнив. Тепер можна зручно працювати з цією частиною окремо. Так, взагалі, для чого цю річ я розбираю? В принципі, лише для того, щоб обслужити цей механізм і щоб його нормально змазати. Тому що навіть якщо взяти собі пластикову цю частину, яка зазвичай ламається, яка кріпиться до кузова, і поставити на машину, то є висока ймовірність, що цей трос просто обірветься, бо воно все буде закусувати, воно тут доволі, забруднюється. Це навіть така непогана, чиста частинка, пластина, але були в мене попередні дуже, дуже брудні. Тому я хочу зробити зразу повністю весь механізм, обслужити. І для цього треба змазати і цей бігунок бажано дістати. От, як це розібрати? Справді ж, для того, щоб дістати звідси бігунок, потрібно зняти одну із ось цих фіксаторів. Або тут, або тут. І після цього сам цей бігунок, він виїде звідси. Так, обидві для того, щоб вимивати, смислу немає знімати. І плюс ось ця частина, на якій кріпиться пружина, її краще взагалі не знімати, а знімати ось тут. Чому так? Бо тут такі кліпси, їх доволі важко дістати. Я пізніше покажу, як розберу одну сторону, як воно там кріпиться. От, але цю сторону я би не знімав, краще, щоб вона стояла так, як повинна стояти. Тому що вона просто більше ніяк не кріпиться, крім кліпс. А якщо подивитись на цю сторону і перевернути, то видно, що фактично ось оця сторона пластикова, в ній є ця втулка латунна, і воно прикручується разом з лижею до кузова. Тобто навіть якщо кліпси якісь тут поламати випадково, або якщо їх трошки роз'їздити, що вони не будуть там мертво триматися, то воно, в принципі, прикрутиться до кузова і буде надійно триматися. Тому знімати треба обов'язково цю сторону. От, тобто це перше, що треба зробити, зняти ось цю частину і також зняти пружину. Якщо подивитися на пружину, то ось тут є ось цей виступ. Ось він, цей виступ. І за нього просто туди заводиться пружина, і тут на самій оцій пружині є такий виступ. Я як зніму, покажу, це буде зрозуміло. Тобто для того, щоб зняти цю пружину, треба просто взяти ось тут, підважити її, підняти догори, і після цього вона звідси вискочить.
Так, я візьму шпатель, буду йому допомагати. Так, тут не дуже добре видно на відео, але цією стороною найзручніше це робити. Ось так. Візьму.
Я, в принципі,
В принципі, розкрутив пружину. Ось сюди її дістав, щоб було мені трохи легше з нею працювати. Ось, зараз я можу за неї взятися і витягнути. Ось я її витягнув. Значить так, щоб показати, як вона правильно кріпиться. Ось тут в неї теж є виступи. І цим виступом вона зачіпається за ось це вушко. Ось тут. Тобто це виглядає приблизно так. От вона зачіпається і більше нікуди звідси не може вискочити. Далі потрібно зняти ось цю сторону, для того, щоб бігунок звідси повністю вискочив. Так, для того, щоб цю кліпсу дістати, не потрібно ніяких інструментів, в принципі. Воно все під рукою дістається. Тобто вона ось тут зафіксована, ось ця деталь, в принципі, її ніхто не розбирав до цього. І ось тут воно вже і так люфтить рукою, це видно. От. Її просто прямо не треба тягнути, треба посунути вперед і тягнути ось так догори. О. Оп, і вона вискакує. Відповідно, ось тут є зуб, і за нього зачіпається, якщо сюди подивитися, там є, ось, видно його, ось такий невеличкий виступ, за який зачіпається цей зуб. Ну, то трошки так, такий якби надломаний, надірваний. Але це нормально, воно назад нормально зафіксується і прикрутиться болтом. Відповідно, це потрібно нахиляти, або є ще варіант, який я пробував, мені не дуже вийшло, це вставляти щось сюди і пробувати розсунути стінки. Ось таким чином і повертати. Ось так повертати, розсовувати стінки, для того, щоб воно з цього зацепа вийшло. Далі можна зняти вже бігунок. До речі, бігунок іншою стороною не вставиться, можна це все не запам'ятовувати, не записувати, просто не вийде його засунути не тим боком, яким він повинен бути, бо одна лижа тут виступ вище, а другий виступ трошки нижче. Відповідно, ось так воно заїде назад. В принципі, з другого боку там є точно такий самий виступ. І за нього так само зачіпається, але набагато міцніше. Тому цю сторону я знімати не буду. Ще мені було цікаво самому, як ось це працює і наскільки воно безпечно, бо воно виглядає як пластикове, але насправді воно просто огорнута металева пластина в пластик, для того, щоб воно нормально їздило, тому що метал об метал не буде тертися. От, в принципі, тут можна відчепити ось такі застіжки, заглушки і подивитися, що всередині. А всередині маємо таку величезну пластину, здорову, товсту. Відповідно, Вона зачіпається за ось ці бортики. І воно не обламається, не обірветься при ДТП, при спрацюванні самого паска. Так, далі я це все помию, змажу і буду збирати. Так, що стосується другої пластикової сторони. Тут насправді всередині є два троса, а не один. Тобто один ось цей довгий і другий трос це ось цей, який зачіпається до самого сидіння. От. Як це все виглядає всередині? У мене тут поряд є, зараз візьму, повністю розібраний такий механізм, крім самого корпусу. Ось, в принципі, як це виглядає всередині. Є ось така катушка, на яку сідає цей трос. І обов'язково перед зборкою треба подивитись, чи немає на ній пошкоджень, чи ось ці борти, вони нормальні. І вони не заходять там в сторону, не заламані, або чи немає між доріжками, ну, чи немає такого випадку, щоб між доріжками взагалі нічого не було. Тому що якщо так воно буде, тоді трос буде погано накручуватися. І воно ні до чого хорошого не призведе, просто поріже трос цю пластикову катушку. Крім цієї великої катушки, її насправді ось тут навіть видно, це вона, ось зовнішня оця частина. І ось тут всередині вставляється кліпса, яку я зараз покажу. Тобто цю я поки що відкладаю. Далі є ще одна маленька катушка. В цю катушку вставляється вже великий трос, який до стойки кріпиться. Тобто на оцю катушку накручується трос короткий, який до сидіння прикручується, прикріпляється скобою, я її теж пізніше покажу. А тут накручується трос, який до стойки прикручений. Так от, як воно все виглядає у зібраному вигляді. Сюди вставляється, тут є ось воно такої форми цікавої, і сама ось ця менша катушка теж має такі виступи. Вона, до речі, не є дзеркальна, її не тою стороною вставити не вийде. Тобто тільки з правильною стороною вона залізе на своє посадочне місце. Ось така виходить передача всередині. От. Але для того, щоб воно не розбиралося, ну, на ходу, тобто якщо немає ось цієї <clears throat> кліпси, то воно на ходу просто буде розвалюватися. Ця кліпса обов'язково тут потрібна. І як воно виглядає, троси накручуються, воно збирається і відповідно вставляється ця кліпса.
Зараз я її вставлю.
От. Кліпсу я вставив. Ось так. Тобто тепер воно виглядає ідентично. Ось. І для того, щоб ця кліпса не вискакувала, сюди вставляється розпорна втулочка, ось така маленька. І треба просто запхати. Ну, це будь-який принцип, вірніше не любий, це такий принцип кліпси. Ось. І запхається вона до упора. Ось так. От, тобто таким чином воно все тримається, єдине ціле стає, не розбирається на ходу, тримається нормально. От, і оцей сам механізм, ці дві катушки, вони знаходяться всередині самого цього пластикового корпусу. Для того, щоб це розібрати, потрібно просто видірнути ось цю основну кліпсу. От, і маленьку цю розпорну втулку. Розпорну втулку видно зі зворотньої сторони. Так, я взяв трохи світла, щоб спробувати зняти, як торчить ця розпорна втулка. Ось її дуже добре видно по центру. Я візьму ось таку от викрутку і натисну всередині на цю втулку. І вона, по ідеї, звідти виїде. Так, тут є ще шар. Треба акуратно на нього дивитися, він трошки мішає, тому прийдеться там знайти місце, щоб натиснути на цю розпорну втулку. Ось. Вона без всяких так великих зусиль. Ось я натиснув на неї, вона вже трошки виїхала. Тепер простими плоскогубцями я беру і дістаю. О, все, розпорна втулка у нас виїхала. Тепер, так, де вона є, щоб я її не загубив. Так. І зараз потрібно просто цю кліпсу звідси видірнути. Так, для того, щоб витягнути цю кліпсу звідси, розпорну втулку я вже дістав, потрібно ось тут надавити. Взяти отак, підважити, ближче до центру її натискати, щоб вона вискочила звідти. От, якщо взагалі по-правильному, то ось тут з цієї сторони тої кліпси є такі зажими, які можна піддіти і по-правильному її витягнути, щоб до неї зусилля ніякі не прикладати. Але я буду з цієї сторони просто підставляти і натискати. Так, приблизно так я вставив. Зараз буду легенько прикладати зусилля, щоб вона вискочила. Оп, все. Ось я її взяв.
І отут ось на ній видно вуса. Тобто їх можна попробувати з другої сторони піджати, так щоб по-правильному. Але можна, в принципі, так як я робити. От далі, як виглядає розборка, просто потрібно підчепити ось цю катушку і витягнути її назовні разом з тросом.
Так, ось тут я нажимаю пальцем, воно зразу переважує. Ось я акуратно, для того, щоб не пошкодити доріжки. І звідти дістаю. Так просто треба дивитися на доріжки. Так. Воно там добре зачепилося. Зараз я його викруточкою. Акуратно, от видно намотаний трос. Все, тепер треба просто дістати її звідси.
От. Все, катушка вискочила. Ось видно, як оцей малий трос. Ось він йде тут окремо. Це видно. І ми його просто повністю треба розмотати. От. І з другого боку теж є шарик, є таке посадочне місце. То звідси ми його дістаємо, підводимо сюди і витягуємо. Все. Тобто ось ця складова вже тут є. Далі я дістаю цей трос звідси. Ось так. З тросом треба бути акуратним, щоб не загнути, не заламати його. Це теж дуже важливо. А якщо він вже заламаний, треба поміняти, щоб він був ідеально рівний, тому що він буде погано накручуватись на цю катушку. От, в принципі. В принципі, трос є. Його можна відкласти. Цю катушку теж можна відкласти. Ну і далі вже маленька катушка, яку я показував. Її просто треба витиснути, ось тут натискати, і вона виходить з зворотньої сторони. Ось. Я натиснув знизу. Ось вона вийшла. І ось основний трос, який кріпиться до стойки в машині. От, зараз я просто продіваю його сюди і дістаю разом з шариком. Все. Тобто друга катушечка теж є. Тобто зараз ось є повний механізм розібраний. Далі, що стосується троса. Тут все просто. Трос теж має таке саме посадочне місце, як на металевій частині. Його просто треба видірнути. І ось тут він продівається, в отвори є. Шарик проходить в отвір.
І після чого він ось так його дістає. Все. Ось у мене є цілий такий, також правий. Ось так виглядають його вуха. І ось так вони виглядають зі зворотньої сторони. Тобто ось цими двома кліпсами воно попадає в отвори в кузові. Після чого сюди повинні вставлятися такі отож розпорні втулки. Але вони трохи більші. Тобто, по суті, схема та сама. Береться якось тут, є два вуха, вони вставляються в отвір, вони вже там тримаються, але для того, щоб вони не вийшли, ще вставляється розпорна втулка. Ось, тобто цей такий принцип, тобто точно такий самий принцип використовується і ось тут. Просто розпорні втулки мають бути великі. І все, воно защолкується в кузов і вставляються ті розпорні втулки. Тобто, з цього всього відео понятно, що можна замінити тільки ось цю пластикову річ. На розборці можна попросити, якщо, в принципі, воно є десь ціле на розборці, щоб тут відкусили трос, навіть знімати не треба його з машини, просто відкусити і поміняти його собі без повного розбору, навіть без зняття декоративної стойки, це, в принципі, реально зробити. От. А як його правильно зняти з машини? Для того, щоб не поламати оці вуха, цю розпорну втулку дістати звідси нереально. Її просто треба штовхнути вниз, і вона провалиться в цю перекладину, до якої прикручується крісло. Тобто оцю проштовхнути вниз, оцю проштовхнути вниз, воно все рівно буде стояти закріплене. І воно все рівно, ну, не зніметься одразу. Потрібно буде взяти якийсь цей зйомник для кліпс, продіти і теж тут піднатиснути або викрутку, і тоді воно вискочить і не зламається. Так, і ще одну частину, яку я хотів показати. Тут у мене є приклад спорченої катушки. Ось можна побачити, хтось намагався тягнути сильно за трос, який був закушений, може це і на машині сталося, коли механізми погано працювали, а може це хтось пробував тягнути і так його, вже в знятому вигляді. І ось насправді результат. Ця дорожка прорізана тросом. Тому тягнути її не треба. Там, навіть якщо попробувати хочеться, чи воно працює, цього робити не варто, інакше воно проріже трос, саму катушку. І якщо взяти цілу катушку, ось точно така сама, повертаю її, ось як має бути. А що в результаті? Відповідно, ця катушка, вона теж нормально працювати не буде. Та далі це все збирається просто у зворотній послідовності, як і розбиралося. Що стосується кріплення до сидінь, в сидінні є отвір і така пластина з отвором. І ось ця скоба, вона вставляється на металеву пластину.
І, відповідно, пізніше, коли співставляється отвір з ось цим напівотвором, сюди вставляється ось така скоба. Ось так воно виглядає. От. І воно сюди заїжджає. Ось так. От. І далі зажимається. І, відповідно, зачіпається за ось цей другий отвір. От вона так от такого щелчка, оп, все. І, відповідно, таким чином воно кріпиться до сидіння.